Кожен має право на відшкодування за рахунок держави чи органів місцевого самоврядування матеріальної та моральної шкоди, завданої незаконними рішеннями, діями чи бездіяльністю органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових і службових осіб при здійсненні ними своїх повноважень. Стаття п'ятдесят шоста Конституції України.
Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. Я Оксана Гнатишин з вами у студії, і якими побачили цей день наші журналісти вже за мить. Щоб не грілись і не стояли на Майдані, митники зупинили гуманітарний вантаж для людей на барикадах. Львів'янам оголосили війну, їх не тільки катують, а й спалюють автомобілі. Європа нам допоможе, Європарламент все ближче до оголошення санкцій. Не пускають теплі речі для Майдану. На пункті пропуску у Мостиськах кілька днів не можуть перетнути кордон буси, в яких теплі речі, каремати та ковдри. Допомогу українцям, які стоять на барикадах, передали поляки. Митники кажуть, машини стоять через порушення митних правил. Активісти ж певні, є усна вказівка з Києва не пропускати речі для Майдану. Проблему з'ясовувала Ярина Матвіїв.
тридцятого січня вантажівку з Любліна з гуманітарною допомогою для Майдану не пропустили львівські митники. Мотивували порушенням митних правил. Нібито отримувач допомоги Греко-католицька церква у Києві не є в офіційному реєстрі Мінсоцполітики. Тоді волонтери розібрали теплі речі по приватних машинах і хотіли вести допомогу майданівцям вже таким чином. Але так перетнути кордон змогли лише два дні. На третій дорогу до України їм знову закрили.
Таким чином хлопці організувалися вже з української сторони і почали по двадцять п'ять кілограм перевозити. І от четвертого лютого е, кілька з них заявили, що їх затримують вже навіть з цим вантажем. Коли хлопці запитували в митників, чому ви затримуєте, тому що згідно з митним кодексом, як речі мої, я маю право перевезти. Усна вказівка. Кого, чи я? Ну, тобто, розумієте, усну вказівку перевірити нереально.
Під стіни управління львівської митниці отримати пояснення прийшли активісти Майдану. Принесли митникам символи української революції, шину і коктейль Молотова.
Чому ви даєте вказівки порушувати законодавство і митний кодекс?
Начальник митниці Сергій Папазогло запросив активістів на розмову до актової зали.
Це теплі речі, це речі, які дозволяються возити, це речі, які сьогодні дійсно потрібні на Майдані. Вони, три-чотири машини вже були зупинені З поясненням, так, нам заборонено ці речі впускати е, в Україну. Саме з вимогою, щоб ви діяли відповідно до законодавства, виконували законодавство, а не виконували злочинні накази і не зупиняли цей вантаж, ми прийшли сьогодні з попередженим пакетом до вас.
Начальник митниці зауваження вислухав, усну вказівку заперечив і обіцяв допомогти перевезти активістам по п'ятдесят кілограм теплих речей.
Україну.
Ми вас почули, да?
Так.
Ви нам свою позицію довели. Давайте тепер будемо робити, е, ви будете їхати, ми будемо контролювати вашу поїздку.
Давайте. Давайте.
Добре?
Добре.
Обіцяв Попазогло розібратися із польською вантажівкою. Каже, перетне кордон, коли утримувач в Україні зареєструється в міністерстві.
Ніякі документи, е, якщо ми кажемо про, це, про цю вантажівку, то ніякі документи вони до митного оформлення не подали.
Тим часом під Києвом також стоїть польська фура з допомогою для київського Майдану. Вона успішно перетнула український кордон, але її зупинили в кількох кілометрах від столиці через відсутність міністерських дозволів. Ярина Матвій, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І там не пускають, і в Києві не люблять. Не тільки митники проти львів'ян, до галичан упереджене ставлення. В Києві нас вважають найбільшими екстремістами та націоналістами, а також зачинателями Євромайдану. Тому мешканців з Галичини залякують, б'ють, спалюють машини і переслідують через соцмережі. Це справжня війна влади проти львів'ян, певні уже потерпілі майданівці.
Код В С – це так звана львівська прописка для автівок. Машин з подібними номерами тут десятки, сотні і навіть тисячі. Їм у своєму місті доволі спокійно, бо їх тут принаймні ніхто не палитиме. А як би було у Києві? Як би було, навіть подумати страшно сьогодні водію Віталію. Журналіст не раз побував у столиці на своїй автівці з львівськими номерами. Про спалені машини західняків у Києві чув, але свою зберіг завдяки власній обачності і засторогам активістів. Чоловіку порадили заховати автівку за барикадами. Львівські чотириколісні після перших підпалів охороняють самі майданівці.
Там переважно машини на львівських номерах стоять, там на тернопільських, тобто, ну, фактично західного регіону, і там безпечно, тому що це далеко від епіцентру подій, які відбуваються на Грушевського, і знову ж таки машина постійно під наглядом.
Масові підпали львівських автівок називати війною Віталій не поспішає. Каже, це радше чітко спланована провокація, але спрямована справді проти західняків.
Це все робиться не просто так, і це можна собі зараз інтерпретувати органам внутрішніх справ як те, що, ну, і на свою користь також. Тобто вони ловлять якогось незрозумілого грузина, так, який каже, що от мені заплатили на Майдані. Тобто все, що там відбувається в них всередині відділку, це Їхня парафія — це робити так, начебто це все ми самі влаштовуємо.
Про війну не реально, а віртуально і знову спрямовано загалом на львів'ян, запевняє блогер Петро Нек. Неправдивою інформацією, псевдоекспертами і спеціально створеними каналами в Ютубі українська чи то російська влада намагається вплинути на свідомість людей, певен чоловік.
Йде така інформаційна війна, є, є різні дуже всякі засоби, методи. Йде недосказання інформації, йде перекручення фактів, де різні з цього боку. І дуже прикро, тому що самі майданівці, вони, в них немає такої риторики, що проти Сходу, тобто немає звернень до, до людей Сходу. А, а, наприклад, а їм навпаки все накручують. Накручують, що тут там живуть злобні бандеровці.
Про війну і вже загальнонаціональну, яку провадить влада проти свого ж народу, говорить Володимир, львів'янин, якого катував Беркут у першу криваву ніч на Майдані. Лише через те, що чоловік співав гімн України і запевняє, що правоохоронці не перебирали бити західняків чи людей зі Сходу, воювали зі всіма підряд.
Розтрощують голови, ноги, руки, вибивають зуби дітям, бо мені п'ятдесят два роки, а там мало було людей мого віку. Переважно вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять років. І після того, коли нас ще завезли в Шевченківський райвідділ міліції, звинувачувати в тому, що ми в них чимось кидали, ну це вже таке зухвальство.
Свою не війну, а радше боротьбу з владою вестимуть і власники спалених автівок у Львові і побиті львів'яни, а таких аж вісімдесят. Для цього вже спільно з юристами готують документи для подання до європейських судових інстанцій. А ще вірять, що у Верховній Раді депутати проголосують про ратифікацію Римського статуту, аби зганьблені і покалічені українці могли апелювати до найвищих світових трибуналів. Мар'яна Підковська, Володимир Барчук, Віктор Сембратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
А тим часом галичани об'єднуються заради підтримки одне одного. сто тисяч доларів за інформацію про вбивць. Таку винагороду пропонує Українська Галицька асамблея людям, які допоможуть розкрити вбивства Вербицького і Сеника. Цю суму зібрали небайдужі люди, які готові заплатити за достовірні дані про виконавців знущань над львів'янами. Нагадаю, Юрія Вербицького закатували невідомі, а Роман Сеник від отриманих травм на вулиці Грушевського помер у лікарні, йому прострелили легені.
Винагорода є для того, щоб знайти вбивць і через звичайний суд відкрито покарати їх за вбивство наших земляків Вербицького і Сеника. Люди, які будуть мати сміливість допомогти і свідчити в суді, і навести докази правдивості своїх свідчень, вони заслуговують за цей крок на винагороду.
Ще б такого запалу і патріотизму нашій міліції, бо чи будуть покарані винні у підпалах автівок у Києві під знаком питання. Київські правоохоронці стверджують, палії не залишаться безкарними. Але від часу масових підпалів вже минуло кілька днів, але справи досі не зрушили з місця. Все залишається на етапі відкриття кримінальних проваджень. Чому не розслідують справи щодо постраждалих львів'ян, дізнавався Андрій Фок.
Усі ці спалені автівки поєднує одне – номерні знаки. Переважна більшість їх із реєстрацією Львівської та Волинської областей. Але не так все просто із розслідуванням підпалів. Автомобілі спалені наче у Києві, а номера львівські. Тож чиї правоохоронці повинні займатися справою, незрозуміло, кажуть експерти. Юристи запевняють, логічніше було б, якби справи розглядали за місцем реєстрації авто. Але українське законодавство можна трактувати по-різному.
Кримінальний процесуальний кодекс допускає можливість зміни підслідності, там є доволі широкі грані, які можна переступати, тобто це, по суті, вже вирішується прокурором. От, як правило, якщо відштовхуватися від територіальної підслідності, то мова йде про місце виявлення кримінального правопорушення і концентрацію кількості очевидців і доказів у справі кримінальній.
Координатор Львівського автомайдану Андрій Макар каже, підпали мають суто антильвівський акцент, адже усі спалені автівки львівських власників.
Напевно, міліція не то, що захищає паліїв, а, а хоче зменшити оту а, ніби обуреність Заходу, тобто, що а, ніби зі Львова машин більше, вона хоче якось роз, ну, тобто, згладити ситуацію, щоб не відчувався той акцент тиску на Захід, який був майже завжди.
В управлінні міліції Львівщини факт підпалу не коментують. Запевняють, жодного стосунку до подій, що відбувались поза межею області, не мають.
Оскільки підпали автомобілів здійснювалися на території міста Києва, всі ці справи відкриті і порухані працівниками міліції Києва.
А от київські правоохоронці стверджують, ніякого акценту на Західну Україну немає.
Попередньо встановлено, що з сімнадцяти автомобілів тільки чотири мали реєстрацію різних регіонів України, на інших – державні знаки Києва. Всі постраждалі – фактичні власники машин, місцеві жителі.
Нещодавно з'явилася і заява виконувача обов'язків міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Той запевняє, палії не залишаться безкарними.
Милиция будет защищать всех, независимо от их партийной принадлежности, каких-то уподобань вот, одной или другой стороне.
Міліція буде захищати всіх, незалежно від їх партійної приналежності, яких-небудь вподобань до однієї чи іншої сторони. Міліція буде робити все для того, аби захистити їх права.
Милиция.
Тим часом євромайданівці не вірять словам міліціонера. Впійманого нібито палія грузина, який за шістсот гривень палив автомобілі, вважають провокатором і офірним цапом. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Для того, щоб з'ясувати цю тему детальніше, ми до нашої студії запросили Анатолія Микитишина, який є правозахисником. Відповідно запитання, чи можуть люди, які постраждали від так званих неправомірних дій міліції, розраховувати на певну компенсацію?
Так, звичайно. Єдине, що вони повинні чітко сформулювати, від чого вони постраждали і які їм нанесені матеріальна чи моральна шкода. Для того люди повинні, ну, мати відповідну доказову базу. Вона може бути по-різному зібрана: фотографії, свідчення своїх, ну, учасників, які були свідків, відеозйомка, ну, відповідно, якщо там були побої, зняття побоїв, якщо, наприклад, були якісь нанесені матеріальні збитки, там, чи побита камера, чи спалена машина, чи побита машина, все це йде як, як доказ. Якщо він правильно зібраний, то міліція, сама ж міліція зобов'язана буде це розслідувати. Єдине, що якщо це було вчинено працівниками міліції, то відповідно громадянин зобов'язаний написати заяву в прокуратуру. Прокуратура порушує такі справи.
Скільки зараз може тривати розгляд такого позову? Я так розумію, що це може тягнутися місяцями, якщо не довше.
Ну, може, може і місяцями, але справа в тому, що е, е, сьогодні законодавець передбачив, що є розумний термін на розгляд справи. Тобто, е, як правило, розгляд кримінальної справи, ну, десь, ну, так, як правило, обмежений двома місяцями. Тобто протягом двох місяців, як правило, повинні бути злочини розкриті.
Яка ситуація з спаленими автомобілями? Ми знаємо, що більше двадцяти автомобілів спалено. Чи можуть ці люди розраховувати на певну компенсацію? І наскільки мені відомо, що дуже мало людей заявили в міліцію, що відбулося спалення, тому що не, на, не сподіваються на позитивне вирішення своєї проблеми. І чи доцільно їм подавати такі заявки, і наскільки реально вирішити?
Ну, бачите, я переконаний в тому, що це доцільно. Справа в тому, що ем, єдиний орган, який повинен е, знайти тут правду і з'ясувати, хто ж це спалив, там так звані тепер тітушки, чи взагалі, можливо, якийсь там невеличкий бандформування, чи якийсь незадоволений сусід сусіду спалив. Ну, тобто, е, має відбутися слідство і встановитися, е, хто ж це, хто ж це робить. Бо під шумок е, загальних таких політичних дій можуть бути і, ну, різні випадки життєві. В тій ситуації я так вважаю, що людина зобов'язана подати заяву в міліцію. Можливо, навіть краще, якщо там, наприклад, в дворі показують по телебаченню, що спалено декілька машин, подати колективну заяву. Якщо немає реагування, подати в суд скаргу і скаргу в прокуратуру на бездіяльність, правоохоронців. І е, навіть якщо це буде тягнутися, е, все одно рано чи пізно е, міліція зобов'язана е, взятися за розкриття того злочину. І я вважаю, що достатньо один би злочин розкрили, і е, я переконаний в тому, бо якщо б держава сплатила громадянину е, матеріальні збитки за машину, моральні збитки за те, що за ті його страждання, переживання і, і страх, то однозначно були б вжиті всі заходи, щоб жодного тітушки ні в Києві, ні у Львові, ніде не було. Ну, але оце треба обов'язково зробити.
Наразі вам відомі чи невідомі факти, коли все-таки позитивний рух дали заяві певного чи громадянин?
Ні, ну поки що невідомо, тому що, ну, бачите, як правило, ця вся інформація в Києві, ну, до Львова настільки так, е, ну, для нас, як для адвокатів, тут, ну, поки що нам та інформація не надходила, як воно там вирішується, чи порушена справа, чи зволікається справа. Ну,
Я вам дякую за практичні рекомендації, які дають надію нашим людям, які постраждали від таких проблем, дають надію, що все-таки їх питання буде вирішене. Нагадую, з нами в студії сьогодні був Анатолій Микитишин, правозахисник. Дякую.
дякую.
Якщо ви теж потрапили у таку ситуацію, відстоюйте свої права, навіть якщо не вірите у справедливість суддів. Можливо, після четвергової заяви Європарламенту слуги Феміди будуть більш обережніше приймати рішення. Євродепутати прийняли доволі жорстку резолюцію стосовно України. Там вважають санкції щодо чиновників, олігархів, політиків, які є причетними до розгону Майдану, потрібно застосовувати вже. Чому у сюжеті Марії Шепель?
У Європарламенті вважають, Янукович повинен піти у відставку, а рахунки його оточення заморозити.
Спершу наші санкції мають торкнутися в о міністра ем ве ес України Віталія Захарченка. Він прямо відповідає за застосування надмірної сили проти мітингарів. Допомогу українському народу ми маємо надати вже, адже Путін після Олімпіади буде готовий до нових деструктивних дій.
Львівський політолог Анатолій Романюк розвіяв наші сподівання, адже запровадження санкцій доволі складний та тривалий процес.
Ми повинні бути свідомими, що Європейський парламент, він фактично не приймає рішень про санкції. Ці рішення приймає Європейська комісія. В даному випадку рішення Європейського парламенту – це є спосіб тиску на Європейську комісію. Певною мірою це рекомендація Європейській комісії, щоб такі рішення були прийняті.
А тим часом у Чорному морі перебувають два кораблі військово-морських сил США. Це підтвердив Пентагон. Щоправда, ті, хто вирішив, що Америка таким чином втрутиться у вирішення українського конфлікту, може заспокоїтись.
Головне завдання морських піхотинців – бути напоготові на випадок потенційних нападів кавказьких бойовиків під час Олімпіади в Сочі. Зокрема, якщо виникне потреба евакуювати громадян США та інших країн.
Щоправда, Америка готова допомогти, як і в Європарламенті, там певні ситуацію поліпшити можуть фінансові санкції.
Зброя, яка в нас є, це адресні санкції, візові обмеження та замороження активів. Не треба запроваджувати санкції проти всіх олігархів. Достатньо одного або двох, найбільш наближених до президента.
Виникнення санкцій можливо тільки в випадку, якщо влада порушить переговорний процес, якщо влада знов почне використовувати силу проти протестувальників. Власне, тоді ми можемо бачити і можемо очікувати, що Європейська комісія запровадить санкції.
А тим часом Німеччина закликає Україну якнайшвидше провести конституційну реформу.
Нам здається важливим, щоб якомога швидше були зроблені конкретні кроки для здійснення конституційної реформи, звільнення затриманих, з'ясування долі зниклих активістів. Це такі ж пріоритетні кроки, як і створення Кабміну, який би сприяв розвитку діалогу.
Але під час четвергового засідання Верховної Ради України керівники фракцій вирішили не утворювати тимчасову комісію для розробки проекту змін до Конституції. За кілька днів депутати планують підготувати його, а вже наступного тижня проголосувати відповідний закон.
Як бачимо, львів'янам влада оголосила війну. Крім побиття, їм ще й палять автомобілі. Але юристи радять не здаватись. Довести в суді перевищення повноважень силовиків можливо. Велика надія на Євросоюз, який вже визначився щодо потрібності санкцій. І цією інформацією завершуємо випуск. Обіцяємо щодня тримати руку на пульсі подій, об'єктивно доносити факти. Вже завтра знову про все актуальне. Не пропустіть, тримаємось, до зустрічі.